Зараз вже прийде кандидат, може, вже його сфотографуйте, а то комісія є, а кандидата нема. Так. Є? Так. Отже, ставлю на голосування питання про визнання переможцем конкурсу на посаду директора комунального закладу Львівської обласної ради спеціальна адміністрація регіонального ландшафтного парку Сільське Горбогір'я Жили Андрія. Хто за, прошу голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість за. Один утримався. Тобто рішення прийнято. Прошу запросіть, будь ласка, кандидата. Пане Андрію, хочу вас проінформувати, що за результатами голосування вас визнано переможцем конкурсу на посаду директора спеціальної адміністрації регіонального ландшафтного парку Сільське Горбогір'я. Вітаю вас. Щось хочете сказати? Дякую, сказали. Добре. Шановні члени комісії, на цьому наша робота завершена. Всім дякую за участь і.